Паша вийшов, це він так зі мною вітається. Полетів, і лисичка за ним. Це Паша зрадів. Зрадів, що вискочив. Лисиченя теж зраділо, що багато народу. Фоном трощать горіхи. Воно всі напали на горіхи. Сезон горіхів розпочався. Воно летить подружайка, зараз буде тут. Це ті, що двоє в вольєрі сидять в одному. Ну, Сніжинка, якщо не провірить всі вольєри, то це буде не вона. Що в них на умі, оцих собак? Лисичка щось потащила якусь паличку. Дитина грається. І дивиться, що це за старі дорослі придурки, що вони роблять? Боже, яка пилюка, пилюка яка! А чого ви в вольєрі все не могли так погратися? Тільки треба на вулиці це робити. Воно Жанна Бела собі горіхи наминають. Лисичка ще в шоці дивиться на це все. Тоже хоче поучаствувати. Точно, як ото двоє в тюрмі сиділи 10 років і вийшли. А дитина воно хоче туди теж вмішатися. Зараз зіб'ють мене з ног, затопчуть і не помітять. Лисиченя, ти хоч куди ото лізеш? Отак, правильно, гавкни на них. А то порядку немає. О, хтось десь загавкав, полетіли, полетіли. Це, мабуть, прийшли ті жоріки. Хто там прийшов, невідомо. Але всі взбодрились. Ну, у нас іще ж є цей Бім гуляє, десь не бачу його, де він. Ось. Сніжинка, перевірка всіх вольєрів, так? І туди сходи глянь, да, вдруг щось смачненьке А, ну це не красиво, звісно, в чужому помешканні таке робити. Ну, хто вас Так, що там? Це Жужа, мабуть, прийшла. Ноздря к ноздрі. Бігають. Ноздря к ноздрі. Щось почули, а не знають, що. Каштанчика зараз додавати поки не буду, поки Бім гуляє. І Вова з білкою сидять, сидять старенькі, закриті. А ці ось і бігають. Це так вони мене сьогодні зустріли.